Росіяни катують працівників Запорізької атомної електростанції перед приїздом місії МАГАТЕ. Про це розповідають в Енергоатомі, посилаючись на авторитетне видання «Зе Телеграф». Про знущання окупантів розповів і сам персонал. Людей саджають на підвал, аби вони не змогли розповісти представникам місії про те, що відбувається на АЕС. Більше про ситуацію на Запорізькій атомній розкаже Анастасія Єчкалова.
Ядерний шантаж Росії триває. Окупанти продовжують гатити по Запорізькій АЕС. Минулої доби снаряди влучали у дах та падали поблизу спецкорпусів. Буквально напередодні вдалося уникнути найгіршого сценарію, розповів у своєму останньому зверненні президент Зеленський. Через постійні влучання російських снарядів і пожежі вперше в своїй історії ЗАЕС зупинилась. Обидва енергоблоки, що відключили від мережі, вдалося запустити лише завдяки героїчній роботі персоналу.
Наразі станцію вдалося підключити до мережі. Вітаю! Вона виробляє енергію для України. Хочу підкреслити, що ситуація залишається дуже ризикованою, небезпечною. Будь-яке повторення вчорашніх подій, тобто будь-яке відключення станції від мережі, будь-які дії Росії, які можуть спровокувати відключення реакторів, знов поставлять станцію за крок від катастрофи.
Нині дуже важливо, аби на Запорізьку станцію чим швидше прибула місія МАГАТЕ. Її очікують вже на наступному тижні. Місія має допомогти тримати АЕС під українським контролем, бо озброєні окупанти становлять серйозну загрозу для ЗАЕС самою присутністю і обстрілами її території.
Ситуація на нашій атомній станції залишається бути складною. Пов'язано це з діяльністю окупанта, яка безглузда, беззмістовна, яка вкладається в поняття ядерного тероризму. Заклади охорони здоров'я, Де Ес Ен Ес всі працюють в штатному режимі, всі е, опрацьовують питання, пов'язані з можливими заходами в разі виникнення надзвичайної ситуації. Все, все, всі спокійні, всі врівноважені, всі розуміють всі загрози, які можуть виникнути, і готуються до можливої, ну, їх ліквідації.
Тим часом в небезпеці самі енергетики ЗАЕС. В Енергоатомі, посилаючись на британське видання «Зе Телеграф», заявили, спецслужби Р Ф катують працівників станції, відправляють на підвал, аби ті нічого не змогли розповісти про загрозу і можливу катастрофу під час візиту МАГАТЕ. На станції панує атмосфера страху, розповів виданню один з українських атомників. Ми стривожені можливим візитом представників МАГАТЕ, тому що росіяни влаштують провокації, а потім звинуватять у цьому Україну. Здається, саме це вони й планують зробити. Під час візиту МАГАТЕ вони планують скоротити до мінімуму присутність нашого персоналу і поставити кількох їхніх представників у кожній кімнаті центру управління, які будуть гучно кричати, що дуже чекали визволення від режиму в Києві.
Нині радіаційний фон на території Запорізької АЕС не несе загрози життю і здоров'ю населення. Про показники радіації тепер щоденно звітує місцева влада. Закликають українців дослухатися до порад МОЗ і лікарів та не скуповувати в аптеках препарати, що потрібні під час радіаційної небезпеки. В Запорізькій ОВА кажуть, усі необхідні ліки під час такої надзвичайної ситуації є в лікарнях в тридцятикілометровій зоні від ЗАЕС. Їх вживати потрібно лише за необхідності. Анастасія Єчкалова, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.